Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олександр Береза. І цього разу як депутат Миколаївської міської ради. Добрий день, Олександр Дмитрович. Раді вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і, власне, ось з чого почнемо. В принципі, одна з найбільш таких дискутованих тем останніх приблизно 10 днів, 2 тижнів серед місцевого політикуму – це наміри уряду забрати з місцевих бюджетів податки на доходи фізичних осіб військових та поліцейських. Бачимо, що миколаївські медіа, ну так чи інакше, збирають думки з цього приводу, і ми також, ми не виключення, збираємо думки з цього приводу людей, які причетні до управління містом. Тому, власне, з цього і почнемо. Що думаєте от <laughs> щодо таких перспектив як депутат Миколаївської міської ради і член бюджетної комісії?
Ну, хоча і, скажімо так, рішення ще там не ухвалено, да, остаточно, але ми всі розуміємо, що про нього вже, його анонсував вже і президент, навіть і іноземним ЗМІ, там, зокрема, там в виданню The Economist він зазначив про те, що Україна на сьогоднішній день потребує, там, ну, українська економіка потребує переходу на, ну, воєнний стан, да, в стан воєнної економіки. І з цього виходячи, якби розуміємо, що всі, ну, ресурси, в тому числі і фінансові, да, які наявні в державі, мають бути спрямовані для цілей нашої перемоги. І тому там, ну, на сьогоднішній день апелювати або виступати, ну, проти, да, цього, то фактично якби, ну, немає такої можливості, да, тому що розуміємо, що вони потрібні для війни, да, для перемоги. З іншого боку, виникає питання, наскільки, скажімо так, вони будуть державою, ну, раціонально, да, направлені саме там на ті питання, <clears throat> ну, для досягнення перемоги. І що найголовніше, да, турбує нас, як представників місцевої влади, це те, з чим ми лишимося, і виходячи із реалій, які сьогодні в нас існують, да, в нашому конкретному місті, яким чином ми будемо існувати і фінансувати, ну, життя міста, життєдіяльність міста. Тому що Миколаїв опиняється, ну, скажімо так, в дуже непростій ситуації.
А от сьогодні, коли ми збираємо коментарі, ну фактично ваших колег по команді, яка керує містом, то багато говориться про те, що Миколаїв не можна, очевидно, ставити в один ряд з іншими обласними центрами, тому що є певна специфіка наповнення місцевого бюджету, в тому числі і за рахунок ПДФО, ну і є об'єктивна ситуація, сформована за більше, ну фактично за 1,5 роки війни. Отут у нас безпосередньо руйнування, там численні ракетні удари, які були спричинені, бізнес, який припинив роботу фактично на території міста, велика кількість людей, яка покинула місто і поки що не повернулася. Що думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, нова карта, економічна карта України нова, от якщо брати, там, наприклад, в розрізі там валового там продукту або доходів, загального доходу, там, наприклад, компаній, да, там, по Україні, то вона таки виглядає, її такий розподіл якраз от так по Дніпру. Да? Тобто західна частина України, вона навпаки збільшила свою потужність. Да? А та, ну, південний схід, де, зокрема, знаходиться в Миколаєві, ми знаходимося в глибокому мінусі. Ну, скажімо так, от що стосується ПДФО, да, дуже яскравий приклад – це те, що, наприклад, у нас відбулося там протягом останнього року там на 46% падіння робочих місць, кількості робочих місць на 46%. А це якраз і є ПДФО. Тобто у нас з міста забирають ПДФО військових, і в нас ще мінус 46% фактично ПДФО, яке в нас було там до початку широкомасштабного вторгнення. Тобто у нас мінус, мінус, мінус. І на сьогоднішній день говорити про те, що Миколаїв там, ну, говорити про те, що ми там будемо залучати якісь там інвестиції, пропонувати якісь умови для, ну, там, для того, щоб тут створювалось підприємства і робочі місця, то, ну, то всі розуміють, що Миколаїв – це прифронтове місто. У нас, ну, безпекова складова, вона, ну, ми не можемо там, ну, вона дуже, ну, чуттєва, да? І тому сьогодні сюди інвестор просто не йде. Навпаки, за рахунок от якраз підприємств, які релокувалися з Миколаєва на західну, ну, в Західну Україну, то там відбулося збільшення, а ми опинилися в мінусі.
Ви у нас за постійним місцем роботи ще й голова районної адміністрації Центрального району, вже якось прикидували ситуацію по району безпосередньо. Ну, не знаю, що під загрозою?
Ну, дивіться, і ще одне таке важливе питання, от теж, що під загрозою і що щодо ПДФО. Треба розуміти, що на сьогоднішній день от військові, да, ми говоримо, що треба ПДФО вилучається військових. Але сьогоднішні військові, вони вчора були вчителями, лікарями, працівниками комунальних підприємств або просто мешканцями, які працювали в місті Миколаєві і сплачували ПДФО. Сьогодні вони пішли на фронт захищати Україну, і їм, ну, у них є виплати, і ці виплати забираються з місцевого бюджету в державний бюджет. Тобто, ну, розумієте, да, що як, ну, вони платили раніше ПДФО як цивільні в міський бюджет, а зараз як військові вони не будуть платити в міський бюджет, а будуть платити в державний бюджет. І в цьому плані також найбільший виклик, один з найбільших викликів для міста Миколаєва – це нестача, ну, робочої сили. Да? Тобто у нас є колосальна потреба в звичайних працівниках, там, водіях, там, прибиральників, там, двірниках, там, ті, там, що, ті, що можуть там підрізати дерева, там, виконувати якусь таку роботу. Ну, в Миколаєві з тим повсюдно стикаються. І це один з таких серйозних викликів.
Якщо говоримо про район, що під загрозою? Повторю питання.
Ви маєте на увазі, якщо ну, відбувається.
Це рішення, ну, ми розуміємо, що це рішення практично ухвалене, я з вами абсолютно згоден, от, стосовно того, що ви сказали вище. Тому все-таки, очевидно, потрібно готуватися до того, як на нього реагувати.
Ну, я думаю, що от якщо брати, скажімо так, ну, там, розріз міста, да, то треба, звісно, я вже це там коментував і говорив про те, що треба подивитися, все ж таки дочекатися, які у нас будуть бюджетоутворюючі показники, да, що нам там з Києва дадуть, ну, на формування бюджету, да, які там будуть показники, той же коефіцієнт інфляції, там, ну, всякі такі от. І вже потім вже дивитися, якби розподіляти бюджет там за найбільш критичними галузями, які необхідно фінансувати, і що в нас буде лишатися. Ну, ми всі розуміємо, що після того, як ми профінансуємо найнеобхідніше, то лишиться або зовсім нічого, дай Бог, щоб не мінус, або зовсім нічого, да? І вже тоді якби, ну, все інше. Розуміння є те, що треба розуміти, що ми відмовимося від планів там розвитку, да? Тому що якби бюджету розвитку, думаю, що не буде. Найбільш, я сподіваюся, що вистачить на якісь найбільш критичні речі, тому що на сьогоднішній день, ну, скажімо так, можна говорити, що там, наприклад, ремонт доріг не на часі, але я думаю, що прийде весна там 24-го року, і коли у нас з'явиться на дорогу ямковість, то ми почуємо, скажімо так, іншу точку зору в бік міської влади. Да? Тому, якби, що будуть вимагати і будуть обмальовувати нам ці ямки, і там всякі будуть інші малюночки там домальовувати. Тобто, ну, критика, ну, вона ж нікуди не дінеться. Тобто містяни будуть вимагати комфорту.
Про містян. Міський голова днями повідомив одному з наших видань інтернет, що, на його думку, за його підрахунками, в місто повернулося або зараз в наявності приблизно 350 тисяч жителів міста. І ця цифра залишається сталою з травня, тобто ситуація стабілізувалася. Виходячи з цих даних, ми розуміємо, що приблизно третина жителів Миколаєва не повернулася. І не розуміємо, чи планує повертатися. Що ви бачите в себе на окрузі, наскільки активно жителі округу повертаються? Якщо не повертаються, то чому? Можливо, є те, що називається зворотній зв'язок.
Ну, дивіться, да, оцю тенденцію ж можна відстежувати там за багатьма такими безпосередніми показниками. Ми там, наприклад, як районна, да, адміністрація, зіштовхуємося з цим питанням, коли у нас відбувається обстеження там зруйнованого житла. Да? Тобто там процедура така, що ми маємо зв'язуватися з мешканцями, да, і, ну, домовлятися про візуальне обстеження, фактично, на місце вихід. І стикаємося з такою проблемою, що доволі велика частина містян відповідають по телефону, що вони просто знаходяться за межами міста Миколаєва. Тобто, якби, Ну, і поки що найближча перспектива про те, що вони там в місто не збираються повертатися. Чому так? Ну, я думаю, що тут, якщо просто, ну, скажімо так, підсумувати, да, це все, то можна вивести там, скажімо так, декілька таких найважливіших причин. Найголовніше – це безпекова складова, тому що Миколаїв прифронтове місто, і ми всі бачимо, як у нас відбуваються прильоти. Да? І далі можна говорити там про те, що там водопостачання. Да? І, до речі, от з приводу ну, скажімо, перепригну трошки, але про це теж я їхав на ефір до вас і подумав про це. У нас зараз ми на позаминулій сесії прийняли програму про те, що ми фінансуємо видачу води там в школах, там, ну, через свердловини, через станції очистки. Створили програму, заклали фінансування. Там один із колег-депутатів навіть заявив, що там цифра для того, щоб обслужити всі ці десь 10 мільйонів гривень. І в мене виникає питання, а це вода, яка, ну, яку можна вживати, да? Тобто для їжі, для пити, ну, пити там. Нам виникає питання, а чи в нас буде можливість бюджету фінансувати, ну, тому що ця вода, вона ж містянам видається безкоштовно, фінансувати цю безкоштовну видачу води, тобто вона ж вартує грошей. І наскільки це питання воно там є критичним, в якому воно знаходиться порядку, да? Порядку там оплати там опалення і все таке інше, да? Там, або там курсування дотацій, виділення на водоканал, на електротранс. І, от, ну, тому я думаю, що в цій ситуації ми, знаєте, там, можливо, опинимося перед вибором, знаєте, який палець важливіший, знаєте, ну, однієї руки. А, ну, всі розуміємо, що всі важливі.
Якщо ми говоримо про, от ви згадали про безпекову ситуацію, яка сьогодні ситуація в районі або конкретно на вашому округу, який за великим рахунком і округ він співпадає, це територія центрального району. Яка сьогодні ситуація з облаштуванням укриттів в освітніх закладах і в житловому секторі?
Дивіться, ця робота, вона ведеться, да? Тобто, якби, по-перше, скажімо так, стикаємося з тим, що, ну, нерозуміння навіть іноді з мешканцями будинку, чому вони мають давати відкритий доступ до свого сховища, там, наприклад, мешканцям інших там будинків або там якихось там офісів там, чи щось таке інше. Тобто люди просто банально закривають на ключ укриття, і там він знаходиться у якогось чергового. А таким, ну, а там правила користування, вони вимагають цілодобовий безперешкодний доступ до цих укриттів. Ну і ті укриття, які потребують доопрацювання у департамента житлово-комунального господарства, з цього приводу там є окрема програма і відбувається їх ремонт, приведення в той стан, яким можна було забезпечити їх користування.
Так, є декілька, знову ж таки, питань, які стосуються, ну, можливо, більш широкого спектру. Наприклад, бачимо таку, не знаю, неоднозначну реакцію щодо пропозиції провести конкурс з заміни герба. З такою ініціативою виступили міський голова, начальник обласної військової адміністрації, один з народних депутатів від міста Миколаєва. Як вам ідея і як вам реакція, в принципі, містян?
Ідея мені, в принципі, знаєте, ну, <laughs> зрозуміло, що я б, мабуть, було б дивно, якщо б я сказав, <laughs> якось розкритикував <laughs> ідею свого керівника.
Ні, погано. <laughs>
Але от чисто як миколаївець, да, і та людина, яка, скажімо так, виступає за те, і пропагує розуміння того, що ми маємо сьогодні кардинальним чином подивитися, ну, на суть, ну, на свою суть, я маю на увазі як міста Миколаєва, на мешканців, ну, зрозуміти, ну, скажімо так, що нашу історію, вона глибша, ніж, скажімо так, там укази російських керівників про заснування міста. Вона більш має стародавніше коріння, да? То я вважаю, що, ну, цей переформатування сутності і змінення акцентів, да, в тому числі історичних, там, візуальних, воно є дуже доречним. Скажімо так, з точки зору практичної, ну, і ви ж розумієте, що корисно іноді там звертатися і звертати і брати до уваги досвід, там, наприклад, інших міст. Да? Мені завжди подобалось там, навіть в Україні, у інших міст є, скажімо так, спрощений вигляд герба, де вони, ну, вони його там, як він такий виглядає, як, типу, як штампік, да? Тобто він легко штампується там на прапорах, там, на якими прикрашають вулиці, там, ну, там, на інших поверхнях. Да? Тобто, в принципі, я, ну, скажімо так, виступаю за те, що, ну, от я б хотів би, мені здається, що, ну, герб Миколаєва має бути трошки якби спрощений, без такого його ось навантаження. Ту суть, яку озвучив Олександр Федорович, ну, дійсно, що лодка без парусів, в якій задіяний рабський труд, ну, докуди вона нас може довести. Тобто це теж треба розуміти. Тобто просто наскільки на сьогоднішній день населення і люди готові це сприймати. Але питання в тому, що має ще відбутися, щоб, ну, тобто нас якби підштовхнуло до змін і роботи над собою.
Якщо ми говоримо про зміни роботи над собою, в принципі, вже досить, ну, певний проміжок часу в місті ведеться робота над новим генеральним планом. Ну і в ході цієї роботи висловлюються різні пропозиції щодо території використання території Миколаївського суднобудівного заводу. Це територія Центрального району і також території вашого виборчого округу.
Можливо, у вас є якісь ідеї стосовно того, що там може бути. Тому що за великим рахунком сьогодні це закрита територія, ну і в принципі все.
Ну, дивіться, взагалі, там деякий час тому там на, скажімо, ну не закритому, але такому якби не публічному була така презентація дослідження там по місту Миколаїв. І переважна більшість миколаївців, ну, тобто це було таке опитування, бачать себе, скажімо так, ну, взагалі Миколаїв – це центром там сільського господарства. Ну, тобто, з одного боку, зрозуміло, чому так, тому що у нас були, я підкреслюю, були сконцентровані великі аграрні підприємства, да? А з іншого боку, ну, це не дуже гарно для міста, коли містяни говорять, що, ну, вони себе відчувають як мешканцями села. Ну, тобто, тому що в місті все-таки мають прогресувати там новітні технології, там, інженерія, там, IT, там, виробництво і все таке інше. Тому я думаю, що, в принципі, на сьогоднішній день перше, що, я думаю, війна показала, наскільки важливим є для України наявність свого флоту. Ну, ми бачимо, що теж так питання, ну це як там військовий експерт, військові інженери мають вирішувати, що, в принципі, тобто конвенційний флот і москітний флот, якби ефективність – це питання. Але, тобто, сьогодні Миколаївський наш суднобудівний завод, він чи не останній, здається, в державній власності суднобудівельний завод. Тобто його, я думаю, що в певному вигляді його, ну не то, що хотілося б, щоб його зберегли, а його необхідно, ну, для питань національної безпеки, щоб він зберігся. І я думаю, що, ну, якби, але знову ж таки, це питання оборони. З іншого боку, що хотілося б, щоб в Миколаєві знову-таки з'явилося, ну, не просто, знаєте, щоб нам там давали там якісь по грантам там техніку, це важливо, все, ну, без питань. Але ще все-таки у нас створилося якесь містоутворююче підприємство. І мені здається, що тут треба говорити про те, щоб це підприємство було якраз використовувало досвід і вже напрацювання, наприклад, там, з урахуванням там кліматичних вимог, да, там, ну, тобто збереження навколишнього середовища. Можливо, це було б якась там, ну, таке підприємство, яке б там забезпечило вже, ну, використовувало там в свої виробництві там високі технології. Тобто ми не просто, скажімо так, Миколаїв не був би в майбутньому після перемоги сконцентрований просто на перевалки сировини, А в нас з'явилися підприємства, які продукували продукцію вже з доданою вартістю. І тоді це б вже було, по-перше, інший рівень заробітної плати, тому що це не ручний труд, а вже висококваліфіковані працівники. Відповідно, і збільшення надходжень ПДФО, в тому числі і в міський бюджет. І тому я думаю, що цю територію, яка є достатньо привабливою з точки зору логістики, її знаходження там, і її треба от використовувати якраз для розвитку якраз таких от підприємств високотехнологічних. Без питань, там, то, що там говорять про те, що там треба зробити зони відпочинку, там культурні центри, там торгові, торгівельні центри, все класно. Але питання в тому, що тобто, це все мають споживати люди. А люди мають можливість споживати це тільки тоді, коли в них є певний рівень життя, коли вони мають хорошу, з підкріпленою хорошою зарплатою роботу.
Підготовка до опалювального сезону, як іде і в районі, і на окрузі?
Ну, це питання, знаєте, один опалювальний сезон завершується, але і зразу починається підготовка до наступного опалювального сезону. Я можу сказати, що сезон 22-го року, він був реально справжній виклик, тому що там місто було без води, але дякуючи, скажімо так, тому що Олександр Федорович там, аналітично передбачив цю проблему з водою, да, вже тоді почали готуватися, бити свердловини. Наше миколаївське підприємство «Миколаївоблтепло» підійшло до цього процесу відповідально, виконуючи цю задачу, зробили, диверсифікували, да, водопостачання. І, тобто, скажімо так, на сьогоднішній день, да, тобто от сезон 2023, він, понятно, що має свої проблеми, але свердловини в нас вже готові. Тобто в цьому питанні якби рухаємося.
Бачимо, що Маріупольська перекопана від проспекту і в бік Заводського району. Що там відбувається, які перспективи, що там буде відновлено рух?
Оце наша ТЕЦ її копає. Ну, знаєте, перспективи такі, що її треба ремонтувати там повністю всю цю теплотрасу. Там, ресурсу у ТЕЦ не вистачає на те, щоб там зробити все і одразу. Але наскільки, тому що підприємство знаходиться не в комунальній власності, але вони, скажімо так, прагнуть до цього. І тому ділянками, великими ділянками вони ремонтують Маріупольську. Декларують, що в опалювальний сезон все зайдемо нормально, без зривів.
Ну добре, будемо сподіватися, що їм це вдасться. Хоча бачимо, що, наприклад, комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» сьогодні також веде масштабні роботи, сотні метрів труби міняє в різних районах міста і Ну, фактично це означає, що, як це правильно сказати, керівник на місці і колектив на місці, і здатний реалізовувати такі.
Так, абсолютно. Слухайте, я вам так скажу, ну це там може, звісно, може так трошки хліб візьму у Миколи Юрійовича, то він може там розкаже вас на ефірі, але він так сказав от на недавньому там нараді, що він очікує там якусь диво-машину, яка буде просто там забезпечувати вже пінонаповнення труб. Тобто вже в Миколаєві ми не будемо там очікувати надходження цих труб, да, щоб їх там ізолювати. Тобто вони будуть вже в Миколаєві відбуватися їх ізолювання перед закладкою, ну, в теплотраси. Тобто це вже новий технологічний рівень.
Хотілося б, щоб і державне підприємство «Миколаївська ТЕЦ» також якось підтягувалося, тому що від їх роботи залежить, ну, по-перше, теплопостачання значної частини міста. От, а по-друге, ну, комфорт пересування по місту, тому що так чи інакше аварії, які там періодично виникають, і необхідність там перекопувати міські магістралі, це дійсно, як це, накопичується такий негатив.
Ну, при нинішньому я хочу просто додати, так, скажімо так, що при нинішньому керівникові ТЕЦ є повне розуміння, взаємодія з містом. Я не хочу сказати, що її не було при попередніх, але на сьогоднішній день вона, ця взаємодія і розуміння, да, і взаємодопомога, вона піднята, ну, вже, знаєте, на інший високий рівень.
Ну і ще є одна тема, яку хотілося б з вами проговорити, а саме, минулими вихідними у нас в Первомайську пройшов відкритий чемпіонат з веслування на байдарках і каное, його організувала обласна федерація веслування на байдарках і каное, ну і фактично ви як очільник федерації приймали в цьому безпосередню участь. Не можу не запитати, чи вже обжилися те, що називається, на цій <laughs> новій посаді, на цьому новому громадському навантаженні, яке взяли на себе. Ну а по-друге, чому Первомайськ? Чому Первомайськ?
Ну, хочу сказати перше, що я, звісно, не гріб. Хоча вода була нормальна, тепла, я так рукою пробував. Ну, чому Первомайськ? Тому що в Первомайську є вихід на воду. Тобто там дозволено виходити на воду з дотриманням вимог щодо там режиму повітряної тривоги, все таке інше, але там є вихід на воду. І тому так склалося, що, ну, це найбільше місто, найближче найбільше місто, яке згодилося там прихистити наших спортсменів. Вони там знаходяться там від початку сезону цього, тренуються і, в принципі, там я побачив, що первомайці, вони від цього щасливі, тому що і збільшилася кількість дітей, які займаються цими видами спорту. Тобто там є умови. Тому Первомайськ. І за того, що в Миколаєві в цьому році відсутній доступ на воду, то наші всі спортивні школи, ну, вони якби там діти, якщо і займаються, ті, які не мають змогу там переїхати до Первомайську, то вони, ну, займаються там фізичною підготовкою без води.
Без виходу на воду.
Які плани у голови Федерації обласної?
Ну, скажімо так, це питання, яким також опікується обласна військова адміністрація, там заступник голови пан Решетілов. І, скажімо так, спілкувалися з цього, і там навіть, ну, ми також зі свого боку, як громадська організація, там і лист звернення робили. І просто, ну, скажімо так, заступник голови обласної військової адміністрації в темі, він розуміє важливість і критичність цього питання, ну, не тільки для, там, для веслування, да, на байдарках і каное, в тому числі, наприклад, той же парусний спорт, який також без води, ну, не може розвиватися. І найголовніше, що ну, от є розуміння на сьогоднішній день там, і федерації, там, і міської влади, і обласної ради, що це питання, скажімо так, ну, критично важливе, тому що ми маємо зберегти в Миколаєві ці види спорту, тому що ці види спорту в Миколаєві, там, вони визначені одні, ну, я не хочу сказати, що вони одні з пріоритетніших, тому що Миколаїв, ну, до початку широкомасштабного вторгнення мало всі можливості для того, щоб ці водні види спорту розвивати.
Види. Ну, тому мова, я правильно розумію, йде про те, щоб все-таки дати можливість виходити на воду.
Ну, в цьому році я розумію, що на цього вже об'єктивно вже тут сезону лишилося там місяць, ну, може більше, да? Тобто цього, мабуть, не відбудеться. Але я маю дуже велике сподівання і дуже велику надію про те, що все ж таки з наступного сезону, ну, хоча якщо б там, наприклад, не вся акваторія міста Миколаєва, але якась буде визначена з безпекової точки зору, що там можна, ну, займатися, і там буде можна нашим спортсменам тренуватися.
Тобто на це сподівання є.
Так.
Підтримка, я так розумію, або, у всякому случаї, діалог з обласною військовою адміністрацією ведеться.
Да. Діалог, так.
Добре, Олександр Дмитрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Вам дякую.
Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.